Хочу зазначити три основних таких ключових моменти, які би я хотіла також, щоб ви закріпили і зрозуміли. Перше, це, звісно, що можливість компанії отримали можливість згідно цього закону проводити сертифікацію насіння, звісно, якщо вони мають для цього всі інструменти і якщо вони отримають акредитацію, але це означає, що буде можливість, це так відбувається в країнах Європейського Союзу, що виробники мають можливість сертифікувати своє насіння, якщо відповідно до регламентів і технічних виконуються всі умови. І це дуже для нас прогресивний крок, який ми вбачаємо в цьому законі. Друге – це ввезення дослідних зразків для наукових, ну, для цілей дослідження і з метою випробування на території України. Це дає можливість, про те, що говорив Максим, виводити нові гібриди, нові сорти, які мають господарсько корисні властивості для виробників, які дозволяють їм підвищити урожайність. Тобто без цієї роботи, без науки неможливо досягнути тих 80 мільйонів тонів експорту зерна, про які ми говорили сьогодні на нашій прес-конференції. І це дійсно довготермінові інвестиції. Інвестор має бути впевнений, що ті гроші, які він вкладає в дослідження, вони будуть потім повертатися в вигляді доходів і прибутків, а держава в цьому випадку буде отримувати податки. До вашого відома, наші компанії, які є членами нашої асоціації, дуже багато це компаній, вони є великими платниками податків в Україні, і тому навіть якщо вони мають іноземний капітал, <laughs> вони називають себе українськими компаніями, тому що працюють в тому числі і на економіку України. Ну і останній, один із 8 пунктів чи 7 пунктів, які назвав Валерій Атабекович, який також дуже важливий, я хотіла би відмітити, це можливість експорту нашого насіння. Тобто усуваються певні бар'єри, <laughs> які дозволяють виробникам імпортувати вихідний матеріал, батьківські лінії, наприклад, і розмножувати тут це насіння і експортувати в інші країни. Я думаю, що це також є дуже великий крок до того, щоб ми могли в майбутньому Стати важливим гравцем не тільки на зерновому ринку міжнародному, а також на ринку насінництва в міжнародному контексті. І тоді вже Наталія Миколаївна буде розповідати, що Україна відекспортувала десятки тисяч тонн насіння українського виробництва. Я особисто в це вірю, і я знаю, що вже фундамент до цього закладений, і всі компанії, які інвестують в будівництво заводів тут в Україні, вони інвестують також з метою експорту, не тільки для внутрішнього ринку, а також для того, щоб це насіння поступало на ринки сусідніх країн. Так працює європейський ринок. Якщо взяти, наприклад, ну, таку країну, як Румунія, де є насіннєві заводи декількох великих компаній, вони експортують більш ніж в 15 країн Європейського Союзу своє насіння. І тому, якщо ці умови, які викладені в цьому законі, будуть закріплені, і ми його вже побачимо як зафіксований документ, то це буде дуже важливий крок для того, щоб ми себе, я маю на увазі Україна, позиціонувала як країну виробника насіння. Дякую.